Особи, яким з січня цього року виповнилось 18, зможуть отримати 900 гривень від держави на купівлю книжок українських видавництв. Телеканал СК1 запитав у житомирян, як вони ставляться до такої ініціативи.
Класна ініціатива, як на мене, тому що важливо зараз розвивати цю індустрію, я думаю, тому що важливо читати книжки і розвивати саме український книговидання.
Розглядаю, це класне рішення було б.
Треба було раніше. Ну, мабуть, років 20 назад, 30.
Зараз молоді трошки інший інтерес, мені здається, не до читання.
Дуже добре. Чому ні? Хай розвиваються, хай читають на українській мові.
Добре ставлюсь, думаю, це дуже добре, щоб вивчали українську культуру, історію і так далі.
Дуже добре.
Книжки – це цікаво, це розвиває людей, і я вважаю, що люди мають читати.
Це буде великий вклад в книжки України. Ну, я думаю, це дасть якийсь плюс.
Не дуже, якщо вважати там ситуацію в країні, тобто війна. Але, типу, розвиток молоді, мені здається, це круто.
Дуже позитивно, відповідно, тому що в наш час мало хто цікавиться книжками, будемо чесними, особливо молодь, тому така стимуляція буде досить позитивна.